Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. Сьогодні ми розв'яжемо складніші завдання з використанням квадратних рівнянь. І почнімо з такого завдання. Знайти, на якій висоті буде перебувати м'яч, по якому вдарив футболіст, через три секунди після початку руху, якщо траєкторію можна описати формулою мінус три те квадрат плюс п'ять те плюс чотирнадцять. Підставимо замість t час, тобто три секунди. Отримаємо мінус три помножити на квадрат з трьох плюс п'ять помножити на три плюс чотирнадцять. Це дорівнює мінус двадцять сім плюс п'ятнадцять плюс чотирнадцять, тобто двом метрам. Наступне завдання. Добуток двох натуральних чисел дорівнює шістдесяти. Знайти ці числа, якщо одне з них на сім більше від другого. Нехай перше число буде х, тоді друге х плюс сім. Їхній добуток дорівнює шістдесяти. Запишемо рівняння. Х помножити на суму х та сім дорівнює шістдесяти. Розкриємо дужки та перенесемо шістдесят вліво від знаку дорівнює. Отримали квадратне рівняння. Х квадрат плюс сім х мінус шістдесят дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює сім квадрат мінус чотири помножити на один та на мінус шістдесят. Це дорівнює сорок дев'ять плюс двісті сорок, тобто двісті вісімдесят дев'ять. Знайдемо х один та х два. Вони дорівнюють п'яти та мінус дванадцяти. Так як за умовою нам необхідно знайти натуральні числа, то нам підходить лише п'ять. Тоді друге число на сім більше – це дванадцять. Звідси п'ять та дванадцять – це шукані числа. Тепер розв'яжемо завдання з модулем. Модуль з тричлена х квадрат мінус сім х мінус два дорівнює шести. Якщо модуль дорівнює шести, то підмодульний вираз дорівнює або шести, або мінус шести. Розкривши модуль таким чином, отримаємо два рівняння. Х квадрат мінус сім х мінус два дорівнює шести, або х квадрат мінус сім х мінус два дорівнює мінус шести. Розв'яжемо перше рівняння. Перенесемо шість в інший бік. Тоді маємо квадратне рівняння. Х квадрат мінус сім х мінус вісім дорівнює нулю. Дискримінант цього рівняння дорівнює вісімдесят одному. Тоді корені цього рівняння дорівнюють восьми та мінус одному. Тепер розв'яжемо друге рівняння. Його дискримінант дорівнює тридцяти трьом. Тоді корені це сім плюс корінь з тридцяти трьох поділити на два та сім мінус корінь з тридцяти трьох поділити на два. Тобто загалом це рівняння має чотири корені.
Розв'яжемо ще таке рівняння. Х квадрат плюс дванадцять ікс мінус сорок один плюс п'ять поділити на різницю х та три дорівнює п'ять поділити на різницю х та три плюс чотири. Так як маємо дріб, то запишемо область допустимих значень цього рівняння. Знаменник дробу не дорівнює нулю, тобто х мінус три не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює трьом. Тепер перенесемо все справа від знаку дорівнює вліво. Х квадрат плюс дванадцять ікс мінус сорок один плюс п'ять поділити на х мінус три, мінус п'ять поділити на х мінус три, мінус чотири дорівнює нулю. Дроби взаємознищуються. Тоді отримаємо квадратне рівняння. Х квадрат плюс дванадцять ікс мінус сорок п'ять дорівнює нулю. Дискримінант цього рівняння дорівнює трьомстам двадцяти чотирьом. Корені отримаємо такі. х один дорівнює трьом, х два дорівнює мінус п'ятнадцяти. Так як три не входить в область допустимих значень, тоді воно не є коренем даного рівняння. Звідси х дорівнює мінус п'ятнадцяти. І останнє завдання таке. Знайти, за якого значення а рівняння х квадрат плюс чотири а ікс плюс шістнадцять дорівнює нулю має один корінь. Квадратне рівняння має один корінь тоді, коли дискримінант дорівнює нулю. Знайдемо його. Другий коефіцієнт цього рівняння b дорівнює чотири а. Тоді дискримінант дорівнює квадрату з чотири а мінус чотири помножити на шістнадцять. Це дорівнює шістнадцять а квадрат мінус шістдесят чотири. Прирівняємо отриманий дискримінант до нуля. шістнадцять а квадрат мінус шістдесят чотири дорівнює нулю. шістнадцять а квадрат дорівнює шістдесяти чотирьом. Поділимо все рівняння на шістнадцять. Тоді а квадрат дорівнює чотирьом. Звідси а дорівнює двом або мінус двом. Це і є ті значення а, за яких це рівняння буде мати лише один корінь. Сьогодні ми навчились застосовувати на практиці квадратні рівняння. Наступного року ми розберемо ще один метод розв'язання квадратних рівнянь – теорему Вієта. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!